Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас у мандрівку не звичайну, а мовну до скарбниці вишуканих українських слів. Ходімо разом. І нехай кожне слово сьогодні стане для вас відкриттям. Блават, дрімота, виднокрай, світлиця, марудитися – слова, що пахнуть Україною. Це слово як ніжність із павутинками страждання, світла туга і щось таке, що пронизується легким болем. Щемливий, який завдає ледь відчутного постійного болю. Можливо, це слово споріднене з чеським «щеметі» – поколювати, пекти, або з білоруським «щимець» – щипати. Синоніми: щемкий, тоскний, болісний, але це не є абсолютні синоніми. Слово «щем» пов'язаний зі словами «щеміти», «защеміти», тобто відчувати фізичний не сильний біль. Це те, що болить не раптово, не гостро, а повільно і довгий час. Найбільше вживається слово «щемливий» у переносному значенні, проникливий, сповнений легкої туги, зворушливий. Наприклад, я відчуваю щемливу ніжність, розглядаючи свої дитячі світлини. Твій щемливий погляд із минулого досі ятрить мені душу. Сумні щемливі звуки флейти лунали десь за будинком. І слово «щемливий» в поезії. Щемливе, як вечір у серпні, як мамине «будь обережна», як згадка, що ранить нам серце, як батькова усмішка ніжна. Серпанок. Яке слово у твоєму серці звучить найщемливіше?